Зіпелор при болю в горлі.
Привіт! Мене звати Юлія Соловей, мені двадцять п'ять років, я народилась в місті Чернівці, але все своє свідоме життя живу в Києві. Загалом, мені здається, народившись з прізвищем Соловей, в Україні дуже важко не співати. <laughs> Мрія співати була з дитинства і талант був, але певно, що не вистачало сміливості. Врешті-решт мене повели в іншу сферу, але все одно в моїй роботі завжди була присутня творчість. Зараз, останні півтора року, я працюю керівником відділу партнерств в ініціативі президента фандрейзинговій платформі United двадцять чотири. Якщо дуже простими словами, наша задача е, залучати якомога більше допомоги, коштів, підтримки за кордону в Україну. Коли ми запустилися з United двадцять чотири, і наш фокус був це якраз міжнародна спільнота, ми зрозуміли, що нам дуже потрібні зірки, які будуть нам допомагати звучати. Першим погодився Андрій Шевченко, далі Еліна Світоліна, потім був Лієв Шрайбер, перший голлівудський актор, який з нами погодився працювати. І далі почалися чудеса. Imagine Dragons з менеджментом і гуртом ми дуже дружимо і весь час спілкуємося. Зараз у нас двадцять два амбасадори, і це абсолютно різні люди, від професора Тімоті Снайдера до астронавта Скотта Келлі, Барбари Стрейзанд, яка на кожне свято відправляє на United двадцять чотири двадцять чотири тисячі доларів, а на нашу річницю відправила двісті сорок тисяч доларів. Насправді це неймовірна підтримка, і зараз людям, як ніколи, потрібні голоси, які їх надихають, які їм дають віру. І голос в цьому сезоні, мені здається, теж взяв на себе цю функцію – стати, можливо, голосом країни в світі, в Європі, і водночас голосом віри і сили для українців. Це, знаєш, така, як, типу, спроба подивитися, а можливо, і мій голос когось надихне.
Друзі, ну ще такого в «Голосі країни» не було. Що чотири місця і чотири учасники.
Я дуже сподіваюся, що це будуть класні голоси.
А ми як сподіваємось, Надя.
Ділилася Юля з вами, до кого вона хоче в команду?
Я думаю, до Юлі.
Одне місце є. Ну давай, Юля, удачі тобі!
Мені вже можна, якщо що.
Скільки можна лити, скільки можна бавити слова, вони не діти. Між бетонні плити пробивається, кричить трава, я жива. Дайте їй руку, відступіть їй світла, дайте води. А я ж бачила, я зрозуміла знак, усе навпаки, усе не так, навіть ти. Ти пообіцяй мені, пообіцяй мені, що завжди горітиме світло в твоєму вікні.
Дуже сильно хвилюється. Але мені здається, що ти зможеш її навчити.
Пообіцяй мені, хай навіть не збудеться, що завтра негайно і невідворотньо відбудеться. Пообіцяй мені, пообіцяй мені, що завжди горітиме світло в твоєму вікні. Пообіцяй мені, хай навіть не збудеться, що завтра негайно і невідворотньо відбудеться.
Давай, давай.
Пообіцяй мені, пообіцяй мені.
Не вистачило трошки.
Що, що вам не вистачило?
Сонце, ну дуже розхвилювалася.
Боже, я дуже сильно розхвилювалася.
Так, вам трішки не вистачило. Я вже дуже хотів натиснути. Ви...
Нічого страшного.
Так, ви прекрасно співаєте, ви прекрасно передаєте емоції цієї пісні. І насправді перша частина, вона була така е, досить сильна, емоційна.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дайте вас обніму.
Так, я також захотів підтримати.
Давайте підтримаємо. О, хороша яка. Боже.
<laughs> Макіяж треба.
Представтеся, перед ви хто?
Окей, так. Мене звати Юля Соловей.
Звідки?
<laughs> Це моє реальне прізвище, і, як жартує моя бабуся, з таким прізвищем гріх не співати. І насправді це перший раз, коли я на такій сцені.
Слухайте, ви настільки красиво інтонували, у вас настільки красивий тембр голосу, він суперніжний,
Дуже хвилювалася.
Так.
але видно було, що ви хвилювалися. Напевно, ви давно не співали так професійно?
Я, я взагалі не співала <laughs> ніколи професійно.
А чим ви зараз займаєтеся?
А зараз я працюю в United двадцять чотири.
Вау!
Да.
Е, я очолюю
Для тих, хто не знає, можливо, це величезна благодійна організація, яка
Так,
так,
збирає мільйони для України.
так, так.
чотириста двадцять мільйонів доларів. От, і
Єй!
я очолюю відділ партнерств, насправді. Я веду перемовини з усіма нашими донорами, амбасадорами. І, чесно, це не так хвилююче, як співати тут зараз.
Пообіцяй мені, що ти будеш продовжувати займатися музикою, тому що такі світлі люди, вони мають нести світлу музику, а може ще
Обіцяю. Так. Обіцяю.
Так.
й писати музику.
Дякую вам.
Ну, на таких людях тримається наша країна.
Дякуємо дуже.
Дякую вам.
Дякуємо вам.
Молодець.
Я розхвилювалася.
<laughs>
О, Боже мій, я дуже сильно розхвилювалася.
Юля, <laughs> дай тепер я тебе обніму.
О, Боже мій.
Але, друзі, у нас тепер нереальна ситуація.
Так, але
Чотири місця і три учасники.
в моєму житті було
Тобто у
А що?
багато нереальних ситуацій.
когось не буде десятого учасника в команді.
Так.
Та ви що?
Я не знаю, як.
Ми ламаємо систему е, правила шоу.
Такого не було. Голос України.
Зараз ви, хтось з вас піде виступати. У нас не